Рада вас вітати у себе на каналі. Мене звати Лілія Верховод, я астролог, енергопрактик. В своїх відео я транслюю, як використовувати астрологію, вищі сакральні знання як глибинний інструмент самопізнання та налаштуватися на актуальні енергії для неодмінного покращення якості життя. Якщо вам цього хочеться, якщо вам це відкликається, то залишайтеся зі мною. І обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Проявляйте свою активність. Цей тиждень активний, налаштований на проявленість та матеріалізацію задуманого. Понеділок, 23 січня, перша місячна фаза. Тиждень розпочинається з включенням уваги, відповідальності в напрямок своїх ідей. Сонце рухається секстилем до Юпітеру, точний аспект 24 січня, буде відчуватися віра в себе, віра в своє діло та в краще. Оптимістичні погляди зможуть підкріпити спрямованість дій. Ви можете відчути натхнення творити. Оскільки ці процеси щільно взаємопов'язані, аспектарно на цьому тижні, вчасно взявши ініціативу, можна пришвидшити успіх. У вівторок також і Меркурій аспектарно в секстилі з місяцем в Рибах створює можливість інтуїтивного сприйняття інформації, відчути внутрішній імпульс на інформацію, на рішення, з'єднати роботу ментального плану та чуттєвості. Ви можете відчути та зуміти осмислити, наскільки вам близьке ваше оточення, які ідеї, програми проникають в ваш мозок, спілкуючись з ними. Відчути, чим ви насичуєте свій енергоінформаційний простір та наскільки вам це підходить. Цей тиждень також сприятливий для домовленостей. Вдасться вирішити підвішені в просторі питання. Плюс сходження тригону Меркурія та Урану, точним аспект стане 29 січня, у нас є можливість цілий тиждень наблизитись до швидкого сприйняття інформації. Поїздки можуть підсилювати натхнення, рішення будуть прийматися швидше. Практикуючи в медитаціях, можуть приходити важливі інсайти, можливість усвідомити програми, які заважають рости, розвиватись, не дають пробити стіну вашому потенціалу. Сприятливим цей час будуть консультації, оскільки дуже велика ймовірність саме вирішення вашого запиту. В середу, 25 січня, підсилює глибинну інтуїтивність сприйняття з'єднання місяцю з Нептуном. Проявиться чутливість, потреба у близьких стосунках. Якщо не користуватися, можлива ілюзорність, навіть потреба в ілюзіях, в стимуляторах для свідомості.
Набагато краще попрацювати з собою, зі своєю свідомістю через природні шляхи. І особливо в цей день сприятливі духовні практики. Через медитації, через зосередження вдасться попрацювати зі своїми тонкими тілами. І вже ввечері, 25 січня, місяць перейде до знаку Овен, що підбурить атмосферу, додасть внутрішньої необхідності в проявленості, проявити свій імпульс, бути відкритим до світу. З понеділка до п'ятниці Венера продовжить бути в з'єднанні з Сатурном, поступово відходячи ближче до кінця тижня. Детально я пояснювала дію цього аспекту в минулому відео. Нагадаю декілька моментів, оскільки цей аспект додає своїх коректив до загальної атмосфери рішучості, активності, стрімкості в реалізації. З'єднання Сатурну з Венерою в Водолії вказує на задачу розвитку поваги до своїх досягнень, до оточуючих, необхідність розсудливості, розподіляючи свою енергію та ресурси. І, звичайно ж, фінанси також. Детальність та спланованість при покупках та інвестиціях. Обов'язковою в цей період є наявність цілей, планів та руху в цьому напрямку. Цей аспект додає критичності, холодності, можливої віддаленості, але все ж при прийнятті його дії відкривається можливість глибинного усвідомлення своїх бажань, побудови плану, чітких кроків задля їх досягнень, відчуття власної відповідальності за свої стосунки, за рівень вашої задоволеності ними та фінансовий рівень також. Відкриває можливість вирішити, що ви можете зробити зі своєю точкою А. А ввечері п'ятниці, 27 січня, Венера перейде до знаку Риби, в якому вона пробуде до 19 лютого. Венера – це планета, яка накопичує, увага якої йде всередину. Вона інської, жіночої природи. Венера пов'язана зі сферою стосунків, партнерства, бажань, фінансів та ресурсу. І ось вона переходить з повітряного Водолія до інського знаку Риби. Венера в Рибах вважається в екзальтації, сильному для себе положенню. Це час більш емоційних, чутливих бажань, коли буде хотітись романтики, буде відчуття, що саме від цієї покупочки ви станете найщасливішими. І дійсно, для тих сфер, які я зазначила, цей час більш м'який, більш чутливий. Варто не зажимати почуття потоку щастя і найважливіше відчуття вашого внутрішнього імпульсу. В усьому в цей час важливо відчувати непідробний відклик, що вам дійсно цього хочеться і ви відчуваєте себе щасливим. Це почуття буде провідним в зазначений період. Якщо не розвивати це в гармонійному, сприятливому для вас способі, не пізнаючи себе, може захотітись сховатися в ілюзіях, знайти прихисток в залежностях, але все в ваших руках. І закінчує тиждень аспект тригону між Сонцем та Марсом, який буде діяти на вихідних. Це можливість проявити рішучість, навіть мужність, і краще цю силу спрямувати.
Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Якщо ви приймаєте цю інформацію, чекаю на ваш зворотній зв'язок. До нових зустрічей!